Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світ.
Як звати твою маму? Як звати?
Мама.
Мама, а як звати?
Катя.
Катя. Яка твоя мама?
Мама.
Яка вона?
Мама.
А яка в тебе мама?
Весела.
Весела. А на яку квіточку схожа?
Натіона.
На червону. А що побажаєш мамі?
Здорово.
Здоровою бути, чудово.
Мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Мама Таня.
Яка твоя мама?
Щаслива і добра.
Щаслива? А... І добра. А на яку квіточку схожа?
На, на, на
На ромашку. А що побажаєш мамі?
щастя і здоров'я.
Ой, молодець.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Люда.
Яка твоя мама?
Ромашка.
Квітка ромашка. А яка вона, мама твоя?
Лю, вона любима.
Любима? А що побажаєш мамі?
Щастя.
Добре.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Вона хороша.
Як звати?
Вона хороша.
Ну, але як звати маму? Марійка? Марійка? Чи може Таня?
Таня.
Таня, а яка твоя мама? Хороша, казав, так. А на яку квіточку схожа? На яку квіточку схожа мама? Може, на троянду?
Заеду.
На троянду. А що побажаєш мамі?
Вона садила города.
Щоб садила города? Правильно, молодець.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Моя мама і мій тато.
Ні, як маму звати?
Моя мама, моя така, моя така мама мені каже, я така.
Як звати, скажи маму? Ім'я мами як? Яна.
Яна.
А яка твоя мама?
Мама мене така мирна, і мама така мирна.
А на яку квіточку схожа?
А, а, а їхна.
А що ти побажаєш мамі?
А, а, а мама таку мені мама хоче кричати, та Ну, там.
Здоров'я.
Так.
Добре, дякую. Як звати твою маму?
Яна.
Яка твоя мама?
Моя мама Яна. Яна мама.
А яка вона у тебе?
І вона кричить і не кричить.
Не кричить, значить добра, так?
Ага.
А на яку квіточку схожа?
На, на, на троянду і ще й на ромашку.
Ого. А що побажаєш мамі?
Мами, мама була здорова і була хвора колись.
А ні, а побажаєш що?
Що була здорова.
Здорова, добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Мама Юля, мама Юля.
Так. Е, яка твоя мама?
Зла й добра.
А на яку квіточку схожа?
Арманду.
А що ти побажаєш своїй мамі?
Щастя.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Надя.
Яка твоя мама?
Біла.
А на яку квіточку схожа?
На лума, на троянду.
На троянду. А що ти мамі побажаєш?
Побажаю, щоб вона була здорова, бо тоді хворіла і була в неї все добре.
Дуже добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Мама Віта.
Яка твоя мама?
Я весела.
А на яку квіточку схожа?
Я весела.
На рожеву. А що побажаєш мамі?
Я морозиво.
Морозива теж. Добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Мама моя.
Яка твоя мама?
Мама моя кажу.
Яка вона? Яка в тебе мама?
Вона добра.
Добра. А на яку квіточку схожа мама?
Красива китичка.
На красиві квіточки? А що побажаєш мамі?
Копито морозиво.
Купити морозива мамі. Добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Е, Вітанець Мар'яна.
А яка твоя мама?
Е, Вона чимось відрізняється.
Чим? Яка вона?
Вона, вона червона.
Червона. А на яку квіточку мама схожа?
На, на троянду.
А що ти побажаєш своїй мамі?
Е, вона була хвора, а не голова болить.
То що ти їй побажаєш?
Вона,
Щоб яка була?
вона здорова.
Здорова, щоб була, так? Добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Дарина.
Яка твоя мама?
Гарна.
На яку квіточку схожа?
А на ромашку.
А що побажаєш мамі?
Щоб купила палоч, щоб купив палочки.
Які палочки?
З магазина.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Каріна.
Яка твоя мама?
Е, весела.
На яку квіточку схожа?
На рожеву.
А що побажаєш мамі?
Подаруночки.
Дякую, молодець.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Таня.
Яка твоя мама?
Е, е, хороша.
Хороша. А на яку квіточку схожа?
Е, на кульбабу.
На кульбабку. А що побажаєш мамі?
Е, телефон купити.
Телефон. Мамі треба новий телефон, так? Добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Е, маму.
Як? Нурія? Кажи.
Зоря.
А яка твоя мама?
Зоря.
Добра? А на яку квіточку схожа? Яка квіточка?
Книжка зелена.
Зелена, зелена. А що побажаєш мамі?
Е, мамі вода.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Моя мама
Як, як звати?
Моя мама звати Оля.
Так, а яка твоя мама?
Моя мама весела.
Весела. А на яку квіточку схожа?
Юзем.
На рожеву квіточку? А що побажаєш мамі?
Здоров'ячко.
Здоров'ячка, молодець.
Моя мамо, ти найкраща в
Як звати твою маму?
Таня.
Яка твоя мама?
Красива.
А на яку квіточку схожа?
Е, на красиво.
На красиву. А що побажаєш мамі?
Щоб була велика і, і щоб не боліли зубчики.
Дуже добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Вадя.
Валя. А яка твоя мама?
Добре.
Добра. А на яку квіточку схожа?
Мою машку.
На ромашку. А що побажаєш мамі?
Я купити.
Морозиво мамі купити? Супер, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Мама Люда.
А голосно.
Мама Люда.
А яка твоя мама?
Е, рожева.
А на яку квіточку схожа?
На троянду.
А що побажаєш мамі?
Щоб вона була здоровою і гарною.
Дуже добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Мама їде.
Яка твоя мама? Може, красива? Красива, то так і скажи.
Хочу.
А на яку квіточку схожа?
На бабу.
На кульбабу? А що побажаєш мамі?
Я тісно.
Голосно.
Я тісно. Я.
Добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Кека.
Яка твоя мама?
Екела.
А на яку квіточку схожа?
Вовку.
А що побажаєш мамі?
Е, П'ябака моква.
Добре, дякую.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму?
Аїна.
Яка твоя мама?
Аїна Петрівна.
А яка вона?
Просила.
Красива. А на яку квіточку схожа?
Слоза. Як тюльпан.
Як тюльпан. А що побажаєш мамі?
Дуже багато морозива.
Щоб купляла багато морозива? Кому?
Нам піцажі.
Ага. Дякую, добре.
Моя мамо, ти найкраща в світі. Ти мені в житті, як сонце світиш.
Як звати твою маму?
Ісана.
Яка твоя мама?
Ласана.
Яка вона?
Вона така класна мама.
А на яку квіточку мама схожа?
Вона посадила.
На ту, що посадила?
Так.
А що ти побажаєш своїй мамі?
Я допомагаю їй квіти.
Моя мамо, ти найкраща в світі.
Як звати твою маму? Ну, як маму звати? Забула? Так? А яка твоя мама?
Добре.
А голосно скажи.
Добре.
А на яку квіточку схожа мама?
На телефону.
На тюльпана? А що побажаєш своїй мамі?
Купити їй морозиво.
Купити їй морозиво побажаєш? Дякую, добре.
Я тебе люблю.